Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Показую вам, які в мене розквітли лілії. Тут біла лілія, ось така гарненька. Це квіточка до мого дня народження, бо воно скоро, ось скоро буде. Ех, біленька, гарненька. Так і хочеться, ото як в пісні. Не сама лілію садила. Так, ну співати я вам, звісно, не буду. Хоча можу. Треба і тут порядочок понаводити, підсапати. Ех, ці бур'яни, не знаю, чи на город іти їх сапати, чи сюди, але тут треба. Ввечері сюди прийду. Тут лілія ось така. У мене тільки три види її, багато немає. І вона така простенька, але щось маємо. Ну і ромашечки. Ромашки, ромашки. Тут різні. Ось бджілки на лапках цей. Ой-ой-ой, куди ти, не на мене. Що ще в мене тут є за квіточки? Це мальва. Ось така, ну ця вже трошки опала, ця біленька тут гарнесенька, вон така. Але щось її їсть чи їло. Хоча я як троянди обробляла, я її обробила. Ну, в дірочках. Тут яблучка он літні. Тих пізніх немає, де молоденька. Ну, може, одне-два, а тут щось маємо. Воно якесь і гниле висить, і побите. Але я думаю, на пиріжки з яблуками щось буде. Пиріжки з яблуками дуже люблю. В дитинстві бабуся в печі готувала. Ой, смачні були пиріжки з яблуками. А Макс вирішив сьогодні тут все-таки дійти. Я хожу там квіточки знімаю, а чоловік ось тут працює. Правда, ми вже тут місяць працюємо, але то на роботу він, то і відпочити хочеться, та й дивимося, що може коли ж і тепла погода буде, <laughs> щоб в тому басейні плавати. Коротше, ще щось буде. Головне зробити. Що там, Женя, все купив?
Да, тільки замість одного дві взяв.
А, дві взяв. Ну нічого, буде тобі на запаску. А чого ти дві взяв? Почулась тут? Ну, нічого. Квіточки. Досить, Марина, знімати квіточки. Йди щось роби. Я сьогодні вранці не дуже рано встала. Я себе добре почуваю, але робота ж то чекає. Треба щось робити.
Так треба пройти. Да.
Де? А, отам? Тут кружочка нема, тут тільки квадрат.
Ну, квадратик.
Квадратик, да. Кружочок по квадратику пройти.
Так, мене поливати у цей час не треба.
Я не буду поливати.
О, це для рук. Ух.
Як ти його гепаєш? У Макса тут вже процес пішов. Все-таки ми вирішили не на сухий розчин, то де відсів і цемент класти, а просто так, гляди, нам захочеться його кудись перенести. А якщо так не сподобається, то потім можна покласти на сухий розчин. А так, я думаю, піде, вирішили. Хоча спочатку думали на цей розчин. Нам паркан так ставили на вулиці. Сухе, а потім залили водою і все добре. Сьогодні у нас, знаєте, прям так парко. Спекотно. А вчора ввечері прям холодно було. Я вийшла пізно, бо їжачок тут повзав, дивилася на нього. Прямо аж так холодно, що хотілося одягнутися. Бджоли летять на водичку.
На водичку.
Що там?
Нічого.
Щось не подобається?
Що не подумав.
Не знаю, може щось тобі не подобається. Важко?
Перший раз нормально. Та не
Ну да, для першого разу нормально. А ну давай, потанцювати то можна?
потанцюй. Грязними тапками.
Я можу ж роззутися. А дивилася.
То надо.
А є, пам'ятаєш, там же ж така ця, що крива, форма крива, треба її, напевно, відкласти, бо бачу, це вона її терчить. Що там, обідать не хочеш?
Хочу.
Хочеш?
Ну да і пішли.
Так пішли. Вітерець знову піднімається. Кіт знайшов де спати. Тут в мене кабачки, консервація, ту, що вчора закривала, він лежить. Одіяло, ковдру цю, до речі, попрала перед цим, бо це на гойдалці вона лежить така, робоча, так сказати. <laughs> Але він так линяє зараз, що вся ця ковдра знову в шерсті. Давай, вставай, я буду зараз консервацію заносити в погріб. Там воно в голові в нього ікра, кабачкове варення, а тут кабачки. Кс. Отака чесалка у нас є. Це Женя чеше його. Він такий, дивіться, дуже-дуже Кудлатий. Отак. Проти шерсті. А ну, якої краще. А, що та, що та добре чеше. О, так та як причесати, то ще й нічого. Занесли консервацію в погріб. Ось наш компот, тут полуниця, вишня. Вже в пилючки він був у нас погріб відкритий. Поки не прибирала. Як я отак поставила, підмила, звісно, трошки полички. Потім, по ходу, будемо залазити і прибирати, наводити лад. Головне, щоб в цьому погребі щось було, а потім уже діло піде. Ці кабачки ось з кетчупом занесла. Тут у нас таке місце, де огірочки, кабачки стоять, то пусто, все повиїдали. Кабачкове варення он. І капуста в баночках. Це з минулого року, це за спірином на борщ. Залишилась, вона стоїть. 2 роки в мене саме більше стояла. Ну, вона може й більше, але не даю стояти їй. Хоча ще на городі там 2 головки дивилася. Не знаю, сьогодні, напевно, не встигну, завтра треба також отак закрити. На борщ виручає, але більше мені подобається тушкована капуста. Я показувала колись, є в мене рецепт на каналі, з морквою, з цибулею. Вона йде на начинку для вареників, пиріжків і в борщ кидати. Та смачніша, навіть так відкрив її. Ця закриваю, але не багато вже. Раніше більше закривалося. Тут ось також компот з цього, з вишень. Там залишилося ще з абрикос. Ну і там куточок такий, вино стоїть. Щось стоїть, стоїть, ну нехай стоїть. Треба повитирати бутлі і нехай чекає свого часу. Ікру занесла, Женя тут. Так що все, вилазимо, потім будемо прибирати. <laughs> Женька, вилазь давай, бо ти такий брудний. Ти і там, і там, і татові допомагав в піску, і тут. Наше. А я копнула ще картоплі, це наш посадковий матеріал, така вона вже перевелася. Тут і рів'єра, і просто сорокаденка, так казали, батьки давали ще, як сюди ми переїхали, то вона така вже негарна. Та, що я купаю там, де купували насіння, чуєте, картоплю рів'єра, то там гарна, а ця вже така. Ну, мені така й треба, я хочу її таку більш-менш ціленьку. Ну, звісно, яка велика, то Переріжу ось. Так от, так що йду на кухню вперед. Так що на сьогодні на вулиці літо, напевно, почалось. Подивимось, чи надовго, чи ні, бо вчора ввечері дуже холодно було. Я виходила, то прям так хотілося одягнутися об 11 годині ночі. Прям так, ух, холодно було. <laughs> Чого виходила на їжачка, дивилася, повзав тут їжачок. А сьогодні прям парить, пече, бо на городі побула недовго, що я там пару картоплин копнула, а вже вся он мокра. А зараз йдемо на кухню, там також зараз буде гаряче. Треба готувати і їсти. Я сьогодні щось ото хожу, хожу. Якийсь в мене такий <laughs> неробочий стан.
Що тут у Максима виходить? Ось
Більше як половинку зробив, але вже втомився. Завтра йому на роботу буде відпочивати. Хтось скаже, що можна все покласти, але воно, коли перший раз, то ти рівняєш його довгенько, мороки вистачає. Ось так воно виходить. Така плитка. Макс сказав, що йому під навіс туди така не подобається. Балований. Мені й така піде. Я оцією штукою зранку ото <laughs> побехкала. Сама захотіла. Руки болять тепер, а то Макс тепер. Оп, оп. Це з цього. З колії, да, залізничної?
Да. Вже вечір на дворі, а нам все не йметься, да?
Ще хвилин 5. Ну як, я тільки пройшла, але я ненадовго. Бо вже пізно, ще трошки. Оцей шматочок, а завтра той. Тут, в принципі, не дуже і заросло, але оцей пирій, він є скрізь. Так що треба трошки прибирати тут. Квіточки треба цю. О, диви, щось їсть. Обробити треба. І тут гусінь. Жере трояндочки, диви. Полити треба, ти бачиш, сохнуть на сонці. Тут не місце для цієї клумби, воно все печеться. Печеться, печеться. А ти вже закінчив?
Трішки на сьогодні.
Все буде. Ну, зараз. Хвилин 10 і підемо. Повечеряємо і можна в люлю. Bye-bye. Небо познімай. Диви, яке гарне небо. Буде видно небо.
Голова закрутилась, давление.
<laughs> У тебе?
Да.
Смішний. Треба полить, шлангу сюди протягнути. На сьогодні я у квітнику справилась, половинку просапала, до лілій туди дійшла, далі завтра. Обрізала трояндочки, які посохли. І хочу завтра ще вранці шлангу сюди притягнути і полити, бо таке щось воно просить водички. Тут ось, правда, я полила це, щось пересаджувала, те, що я вам показувала, щоб воно прийнялося, бо коли сонечко не дуже палить, то воно все таке гарне. А оце сьогодні сонце, то воно аж прив'яло. Це з тієї сторони, і тут ось з цієї сторони також полила, бо тут хости маленькі, ті великі хости там під гаражом, то вони такі нормальні, сухого листя там майже немає, а тут щось он краєчки підсохли. Завтра я попіднімаю листочки, щоб вони в болоті не були. Ось ця лавандочка тут гарнесенька така. І дивіться, ой, ти що, мурашки тут. Треба посипати. Ой, відпала. Ну це я шкоду сама зробила, трясла. А, пахне осінню ця квіточка. Це мені як давали цю хризантемку, сказали, що вона літня, така великоквіткова. Ну так і є, дивіться, яка гарна. О, це зараз буду вечеряти і квіточку покладу, буду нюхати. Не їсти, <laughs> не подумайте. Така гарненька вона, ще треба посипати, бо страшне, оце в трояндах цих комашок дуже-дуже багато. Тож завтра буду продовжувати наводити тут лад, бо так позаростало. Ну, в тому сенсі, що наче й бур'яну немає, а там в самих квіточках. Будемо наводити порядочок. Тут он так на сьогодні закінчили. Все. Так що будемо іти вечеряти, мої вже чую там ложками тарабанять. Я <laughs> наготувала, Макс на стіл накрив, так що будемо йти вже відпочивати. А вам дякую за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.